Вітаю вас, мої хороші! Ви на каналі Ганусині викрутаси і з вами Гануся з Рівненщини. І у мене сьогодні відео буде не про е, городні справи, тому що мене запросили на захід, який терапевтичний захід, приурочений Дню Матері, і це для дружин і мам загиблих наших захисників. Тому буду вам дещо знімати, показувати, як це наш місцевий сільський ставок, очерет. Програму створили я своїми сухоцвітами. Звичайно, хочеться, щоб це свято було радісне, але на превеликий жаль, ми розуміємо, що мами втратили найдорожче, жінки втратили також найдорожче, але ми повинні жити далі, підтримувати їх у цей такий непростий час.
Ні краплі землі, село у долині, зеленій долині, моя зоря понад світом зійшла, із рідної хати дорога хрещата, коли ти мене у життя повела.
Тут у нас палатка для проведення майстер-класів, запрошені майстрині, я зі своїми сухоцвітами і ще майстриня з глини, глиноліплення і з крапкового малювання. Це наш ставочок. Буде невеличка концертна програма, будуть майстер-класи, буде фотосесія. Я вам показала локацію. Накрили стіл наших сільських традиційних страв і також буде риболовля. Хто бажає просто посидіти на ставочком і порибалити.
Між крутими долинами, як орлине гніздо, моє рідне село.
Село у долині, зеленій долині, моя тут зоря понад світом зійшла, із рідної хати дорога хрещата.
Я ж тобі сказав, ненадовго йду, повернусь, як сад буде у цвіту, а над ставом вербонька похилилася, ой, недовго, дівчино, ти журилася, а над ставом вербонька похилилася, ой, недовго, дівчино, ти журилася.
Садила мати голкою в руках, в кольорових нитках все її життя. Ой, минали швидко молоді літа, пахне осінніх літ запашний, наче б лишився погляд ясний, і все, як не минали літа.
І після майстер-класів і фотосесії наші культурники всім дали жовті і блакитні кораблики, і всі пішли на берег ставочка пустити ці кораблики миру, щоб залишити часточку свого серця тут і взяти часточку того, що ми їх, їм подарували. Друзі, дуже люди задоволені були оцим заходом. Вони робили букети ті, як малі діти, їм було так все цікаво. В їх очах був і жаль, і якась надія. Надія на те, що їхні рідні загинули недарма. Серце розривається. Правда, кораблики далеко не попливли, тому що хвилі припливали до берега, але все ж таки це така своєрідна терапія, яка залишається в серцях надовго. Хоч цілий день трохи бушував вітер і збиралося на дощ, але все ж таки погода була непоганою, дощ витримав і всі чудово відпочили.
Ну, і я вже повертаюся додому. Хочу показати вам трошки наших краєвидів. Знаєте, емоції переповнюють. Все ж таки вдячна організаторам, які створили цей захід. У нас це вже проводиться не вперше в області. Треба такі заходи робити, треба дати зрозуміти нашим людям, які втратили когось у цій війні, що вони не одні в цьому світі, що ми так само переживаємо, ми їх підтримуємо. Ми вдячні за те, що їхні близькі віддали найдорожче, що можна віддати, своє життя. І ми повинні всі пам'ятати і цінувати, і хоч якось підставляти плече для родин загиблих воїнів. Бо вони загинули за оці поля, за чисте небо, за наші українські простори і за нас з вами, щоб ми могли насолодитися тим усім і жити далі, жити в нашій Україні, бо кращої землі немає. Ви тільки подивіться на ці красоти. В цьому році ріпак, в минулому році була пшениця, позаминулому сонях, і так з року в рік земелька родить, благодатна, пророщує зернятка, які в неї вкидають. Ніде немає такої землі, як наша Україна. Всім дякую за увагу. Просто не могла не показати вам оцієї красоти нашого рідного Полісся.